Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це BMW 3 серії у кузові Універсал, 2003 рік випуску, дизельна, 2 літра турбодизель, механіка, задній привід, 320D, друзі. Ось така бешечка у нас. Технічно гарний стан, двигун, коробка, ходова частина, зчеплення, все в порядку. По кузову є певні нюанси, але це BMW, це нормально. Лінзована оптика у нас біксенонова, вся чорна, чорненькі диски, класна свіжа гума цього року. Салончик шкіряний у нас, друзі. Електродзеркала, датчик світла, шкіряне кермо, 330 пробігу. Ось така мультимедійна система, підігрів сидінь, клімат, склопідйомники, задній ряд в порядку, чорна стеля. Ось, друзі, така у нас є бешечка у продажу. Придбати її ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.